Глюкозамін, хондроїтин, МСМ. Що це таке? Та чи потрібно це все в армреслінгу? Ти підпишись, тицяй лайк і погнали. Хондроїтин – це мастило, яке допомагає рухатись суглобам без тертя. Глюкозамін – це будівельний матеріал для хряща. МСМ – метилсульфонілметан – джерело сірки, яке зменшує запалення та біль. У теорії ця комбінація з трьох складових має ремонтувати суглоби. Дослідження в Штатах 2006 року показало, що у 60% спортсменів із легким болем ефекту не було. Але у тих, хто мав серйозне зношення суглобів, покращення приблизно на 25%. Інше дослідження 2019 року підтвердило, після 12 тижнів прийому глюкозаміну, МСМ в комплексі рівень запалення знизився на 30%. У 2021 році виявили, що МСМ не просто знімає запалення, а покращує колагенізацію сухожиль, допомагає їм відновлюватись після мікротравм. Ці добавки не працюють з так званого першого шейку. Вони діють повільно, потрібно мінімум 6-8 тижнів регулярного прийому, щоб хрящ наситився поживними речовинами з цієї добавки. І тільки якщо в організмі вистачає білку, вітаміну С, особливо якщо ми говоримо про таблетовану форму. Наскільки ефективно засвоюється ця добавка? Найбільш розповсюджена форма – таблетки-капсули. Приблизно 15-25% засвоєння. В порошку краще засвоюється, має смак, потрібно розбавляти. Рідка форма в ампулах найшвидше потрапляє в кров. Засвоєння 35-45%. Та найефективніший спосіб прийому – це ін'єкції. Укол відбувається прямо у суглоб. Ін'єкції робляться тільки під наглядом лікаря. Засвоєння близько 90%. Максимальний ефект, проте спортсмену, який просто тренується і не має травм, це не потрібно. Форма випуску в таблетках або в капсулах найбільш підходяща для підтримки здоров'я суглобів. Але є важливий нюанс. Ми говоримо про армреслінг. А армреслінг – це більше сухожилля, зв'язки. І хондроїтин не зміцнює та не покращує структуру сухожилля, зв'язок. Вони допомагають саме суглобам і хрящам. А в армреслінгу більшість травм – це не хрящ, а саме зв'язки, які прикріплені до м'язів. Йдуть розриви, надриви, мікротравми. Тому якщо твоя мета зв'язки, краще зосередитись на колагені, вітаміну С та магнії. Це те, що дійсно впливає на структуру сухожиль.
А хондроїтин, глюкозамін, МСМ – це більше про захист та профілактику твого суглобу, ліктя, зап'ястя. Висновок. Ці добавки дійсно працюють. Повільно та дуже м'яко, але тільки в комплексі. Вони не зроблять тебе сильнішим, проте продовжать твою спортивну кар'єру. Якщо хочеш бетонну кисть, залізні сухожилля, правильно тренуйся, гарно харчуйся, роби делоад і не форсуй. Давай зв'язкам адаптуватися до специфічних навантажень у цьому прекрасному виді спорту, як армреслінг. Напиши, чи ти приймаєш таку спортивну добавку, як хондроїтин, глюкозамін та МСМ, чи поокремо, чи в комплексі. Також напиши, про яку спортивну добавку відзняти наступний відосик. Приєднуйся в спільноту. Гаражний клуб з армреслінгу мій, Армбатя. Приходь на спаринги. На зв'язку.